Червень – це пора для зростання овочевих та садових культур. На городі відбувається справжнє диво. Із квіточок гороху з'являються перші плоди. Ось такі. Свої перші квіточки показує і картопля. Окрім цвіту, на картоплі можна спостерігати жуків-шкідників, які дуже полюбляють соковите зелене листя картоплі. Під листочком буряка заховався маленький жук-сонечко. В саду можна спостерігати першу появу плодів на деревах. В червні вони починають достигати, отже незабаром можна буде скуштувати смачні плоди. На полях під теплим червневим сонцем зростають соняшники. Сподіваюся, вам було цікаво. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал.